В кінці відео збір розіграш цієї гри на реп. Обов'язково додивіться до цього моменту. Чи можна випадково перекласти відеогру? Виявляється, що так. Одної ночі я написав розробнику певної цікавенької іграшки, що дуже хотів би побачити у ній українську, і отримав неочікувану відповідь. Слухай, братанчик, а сам перекласти не хочеш? Я навіть заплачу. Але це я забігаю наперед. Що це за гра взагалі? А це, любі мої, Ctrl Alt Ego, один з найкращих імерсивних симуляторів, що бачило людство, і я навіть не перебільшую. Я сподіваюсь, фанати жанру вже побігли на сторінку гри у Стімі, тому що я думаю, що у день релізу цього відео почнеться хорошечна знижка на цю іграшку, яка буде дійсна десь тиждень. І тепер Ctrl Alt Ego має офіційний український переклад силами мене та мого друга льотчика Андрія Лавського. А для всіх, хто не викупає, чим ця гра так цікава, чи знайомі ви з System Shock, Prey, може хоча б Dishonored, Deus Ex врешті-решт? Імерсив сими – це ціла філософія ігрового дизайну, що ставить собі за ціль побудувати глибокий світ з не менш глибоким геймплеєм, у якому системи механік переплітаються так, щоб будь-яка дія гравця давала змогу креативно вирішувати проблеми, користуючись симулятивністю та інтерактивністю світу. Е, звучить складнувато. Якщо простіше, такі ігри вивалюють тобі свої іграшки і дають гратися з ними так, як хочеш ти, а не по інструкції. Так, це я на тебе дивлюсь, Rockstar Games. Багато хто навіть нашого улюбленого сталкера до імсимів закидує. І я з цим не згоден, але це вже зовсім інша історія. І все ж, як конкретно грається Ctrl Alt Ego? Я постараюсь коротко. Ctrl Alt Ego – це імсим з акцентом на сим. Ти тут безтілесне его і можеш брати під контроль роботів та різноманітну техніку, від електродверей і ліфтів і до камер відеоспостереження чи вагонеток. У кожного хоста, як їх тут називають, свій набір здібностей. Ось, до прикладу, тато. Він вміє поглинати будь-який об'єкт, а потім роздруковувати його у будь-якому іншому місці у полі зору. Дуже зручно, якщо цей об'єкт – це твій основний робот, а інше місце недосяжне звичайними методами. А твій основний робот, якщо вже про нього заговорили, це головна зірка. Його можна прокачувати так ще й так, що Dishonored навіть не снилось. Буквально перший ж апгрейд – це можливість польоту майже без обмежень, а далі тебе обмежує лише фантазія. Ніяких заблокованих до кінця гри можливостей. Гра по-справжньому відкрита. Хочеш пройти всю гру стелсом? Чому ні? Можеш бігати невидимим прямо під носом у ворогів, так ще й висмоктувати їх енергію. Або можеш вселитися у ворога і ніби той хітмен працювати під прикриттям. Хочеш, маніпулюй предметами буквально через стіни, чи створюй хаос іншими способами. Більше того, гру можна пройти навіть і не користуючись основним ботом, просто гопаючи від одного хоста до іншого і так до кінця. Можливостей дійсно купа, але не переймайтесь, якщо цей опис вас перегружає. Якщо вам воно усе до пизди, просто візьміть у руки дробаш і рознесіть там усе в труху. Я так переклад і плейтестив. Вибухові каністри тут будуть дуже доречні. А це я вам ще не розповідав про те, що з відповідною прокачкою ви і самі можете створювати вибухові каністри, інші предмети і навіть інших ботів, де заманеться. Навіть, здавалося б, ламаючого гру тата. Але насправді, хоча і здається, ніби гру можна дуже легко зламати, це взагалі не так. Розробник врахував усі можливі здібності та їх комбінації так, що навіть з найнеординарнішими з них гру буде проходити цікаво. Свобода дій – це те, чим вона і чіпляє. І гра не стає через неї простою. Навпаки, ситуації тут настільки комплексні, що їх вирішення прямо-таки захоплює і при цьому не перетворюється у тотальний хаос. Це дійсно геймдизайнерська магія. І це я говорю, опираючись на першу половину гри, яка була натхненна порталом. Знаєте, більш закриті простори і прямолінійні задачі у постійному супровіді харизматичного оповідача.
If you're hearing me, then it means your ego has been commuted successfully into this cat. With zero errors and only one warning, by the way.
А от у другій половині то гра розкривається, знаєте, розкривається капсом. Остання локація гри взагалі позбувається будь-яких рамок, чим ошарашила навіть мене. Впевнений, вам сподобається. Окремо я б хотів відмітити повну фізичність тупо всього. Я таке дуже люблю. Ти прям відчуваєш всю незграбність ботів, яких береш під контроль, а твої інструменти можуть чіплятися за предмети. Окремо я відмічу пилосос, що має типу смоктати зламані частини ботів і перетворювати їх на енергію. А я от викупив, що його симульоване всмоктування можна використати, щоб дуже фізично розігнати легенького бота і літати по локації. Приблизно у цей момент я у цю гру і закохався. І приблизно після нього і почав її перекладати. Продовжуючи там, де ми закінчили, приходить мені, коротше, ця пропозиція її перекласти. А я стою на балконі і шокований всмоктую сигарету за одну затяжку. У мене немає досвіду перекладу ігор. Я добре знаю англійську на рівні споживання контенту, але практики її використання у мене не те, що багато. Я не програміст. І, зрештою, чи не краду я роботу у компетентніших перекладачів? Так я розробнику і сказав. Але отримав відповідь, що насправді у мене є дещо важливіше. Я зацікавлений у цій грі, зацікавлений у наявності в ній української, я геймер зрештою. Та й взагалі, нічого я не краду ні у кого роботу. Розробник ще давно зв'язувався з нашими перекладачами, але перемовини тупо заглохли. І зовсім скоро я зрозумів чому. Цю гру було пиздець як важко перекладати. Якщо ви у неї пограєте, помітите, що вона просто під зав'язку набита програмістським сленгом, жартами про поп-культуру, грою слів, що грається у гру слів на грі слів, а на додачу розробник ще й британець. Я не буду вдаватися у деталі перекладу, тому що, скажу чесно, я провів над цим ділом так багато часу, що вже навіть не знаю, що варте уваги, а що ні. У цілому тексту тут було приблизно на середню таку книгу, може як нейроман Гібсона чи перший Гаррі Поттер, можливо менше. Але суть не у цьому.
Перекласти книгу – справа важка, але перекласти гру з такою кількістю слів важче в рази. Якщо перекладаючи літературу чи кіно, ти бачиш перед собою те ж саме, що побачить читач, і завжди занурений у контекст, то перекладаючи гру, я бачив е, отаке, тільки з пустим українським стовпчиком. Я довго сидів над перекладом сюжету, реплік персонажів та різних записок, але ще довше я сидів над перекладом інтерфейсу та іншої шняги, що зустрічається часто. Цілої купи термінології та назви, які тут доволі важкі, скажу я вам. А ще абревіатури, боже. От приклад, TAB, Task Activity Broker. І от як це перекласти, зберігши і абревіатуру, і сенс у контексті ігрового процесу. Довго перебираючи варіанти, я зупинився на TAB. Твої активності безпосередньо. Трішки відійшов від оригіналу? Можливо, зате повністю зберіг як абревіатуру, так і сенс у грі. І таких моментів тут була, ну, не просто купа, пів гри таким набита. Креативної роботи тут вистачало. Переклад рим, відсилки і так далі. Але скажу відразу, ми старалися не використовувати недоречні референси та український контекст там, де це, ну, недоречно. Ніякого Михайла Поплавського там, де мав би бути Майкл Джексон. Привітики Океану Ельзи з Кіберпанку. Звісно, там, де це доречно, ми дещо змінили. Наприклад, після завантаження збереження, хост-зберігач вітає тебе різними надихаючими фразочками. Але ж де ви можете органічно почути інколи ти їсиш ведмедя, а інколи він їсть тебе. Шо? Ми змінили це на «і все на світі треба пережити», бо кожен фініш – це по суті старт. На мою думку, дуже вписується у контекст і не вибиває з гри. І під «ми замінили» я маю на увазі Андрія Лавського, мого редактора. З поезією тут дружить він. Я б насправді міг говорити ще багато про різну фігню, типу того, як важко вловити контекст слова чи фрази, дивлячись тупо на таблицю, міг би задіти те, як потрібно було бути обережним, щоб ніде той текст не вилазив, чи навіть інша неочікувана проблема цього характеру. Багато де не варто було використовувати слова довше тринадцяти символів, а в українській мові багато довжелезних слів, навіть у слові використовувати вже п'ятнадцять. Але то все таке, деталі. Повернемося до Андрія Лавського. Він виступав у ролі редактора, шукав помилки, перефразовував, приводив все у божеський вигляд, коротше кажучи. Діло вкрай непросте, говорячи відверто, етап редагування був навіть повільніший, ніж сам переклад. Звісно ж, ми відкинули всі уподобання щодо правил української мови і перекладали все чітко по сучасним правилам. Так, навіть тим, до яких ви ще не звикли. Come on, це офіційний переклад, і ми зобов'язані зробити роботу так, щоб за слово «офіційний» не було соромно. І так, це значить, що на місці і правильна транслітерація англійської, і етери замість ефірів. Після редактури нас чекав процес плейтестінгу, за що я хочу виразити окрему подяку Сіроко, Міротворцю та Олександриту. Плейтест – це про пошук будь-яких помилок у перекладі, будь то орфографічних, технічних, контекстуальних, чи, знаєте, вайбових. Була, до прикладу, довга дискусія щодо того, як перекладати подібний код: транслітерувати українську чи залишити частину мови програмування англійською, а перемінні українською, як би це виглядало у реальному коді. Що ми вирішили, дізнаєтесь у грі. <laughs> Поки всі проходили гру, вона помаринувалась у беті, а після бети тридцять першого серпня переклад пішов у реліз. Насправді мене аж током прошибло, коли я побачив це у стімі. Невже ми впоралися? Мені аж не вірилось. Але я хочу наголосити, плейтестерів у нас було мало, тож ми могли не зловити усі проблеми та помилки. Коли будете грати самі, звертайте, будь ласка, на таке увагу і пишіть у дискорді розробника, йому на пошту чи мені на пошту з поміткою типу переклад Ctrl Alt Ego. Я обов'язково буду працювати над проблемами, якщо такі знайдуться. Це не кривий переклад Google-перекладачем чи діплом. Ми з Андрієм дуже старалися і хочемо, щоб ваш досвід був справді якісним, а не черговим на від'їбись прогнаним через машину текстом безтолкової редактури. Таких випадків, на жаль, купа, що мене вкрай розчаровує. Це відвертий скам як розробника, так і вас, гравці.
You forgot the U F O cover-ups.
Тому що ви достойні набагато більшого. І ця гра достойна набагато більшого. У цій грі є здібності, від яких у звичайних геймдизайнерів би волосся на дупі дибки стало. Ця гра не вважає тебе тупим, не розжовує тобі банальні рішення ситуацій та пропонує справжню свободу дій. І от що вражає мене найбільше, це те, що цю гру зробило дві людини. І абсолютно більшу частину роботи зробив лише один розробник, що пиляв її вісім років. А якщо враховувати, що вона досі оновлюється, всі десять. І це враховуючи, що це гра у одному з найкомплексніших жанрів. Імсими – це ігри, які знищують цілі компанії. Їх дуже складно продавати, а робити ще складніше. Спочивай у спокої, Arkane. Prey був одним з найкращих. Ctrl Alt Ego отримало свою увагу, у гри дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків, і продалася вона достатньо добре, щоб розробник почав роботу над наступною. Але вона все ще вкрай недооцінена. Я розумію, що візуал у стилі програмістського арту не те, що привертає всю увагу світу, а геймплей достатньо комплексний, щоб взірвати мозок фортнайтеру. Але це одна з найкращих ігор, у які я грав за останні роки. Я свідомо не став вставляти у це відео рекламу. За переклад мені заплатили, тож я щиро хочу, щоб він розробнику окупився. По суті, для цього я й роблю це відео. Тому давайте так, я зазвичай прошу вас підтримати мене гривенькою, але сьогодні вважайте, що підтримуєте мене, купляючи Ctrl Alt Ego. Тим паче зараз найкращий момент, десь до двадцять третього вересня на гру діятиме найбільша знижка, що у неї була. Особисто я купив її без знижки, з саундтреком і не жалію. Якщо нема грошей, ну хоч у бажане додайте чи що. Посилання в описі.
Все це почалося з того, що я вночі, з дуру, з просоння написав електронного листа з проханням про переклад. І всі зірки зійшлися. Якби не той дурний лист, мені б не посміхнулася можливість зробити щось отаке от. Я не знаю, яка тут мораль, частіше беріть все у свої руки чи що. Але зрештою ми просто дуже раді, що можемо дати вам можливість офіційно пограти у чудову відеогру рідною мовою. Як цю можливість дають нам інші перекладачі. Дякую їм і дякую вам, що граєте. Я розумію, що це буде не найпопулярніше моє відео, тож поділіться, будь ласка, ним та й самою грою з тими, кому це може бути цікаво. Сарафанне радіо працює краще будь-якої реклами. Ну і на кінець я розіграю три копії Ctrl Alt Ego на потреби сто шістнадцятої О Б Р Т Р О, а саме на реп. Шанс виграти за донати від п'ятдесяти гривень. Внесок невеликий, щоб кожен міг підтримати військових і мати шанс виграти. Деталі у постах, пост в описі, як і банка. Моя ціль тридцять тисяч гривень. Не так вже й багато, ви впораєтесь, я впевнений. Дякую вам за перегляд і цим чудовим патрончукам на екрані за підтримку. Особливо вдячний спонсорчукам Денису Дідовському, Дрейк Стеллеру, Стейперу, Антону Шкапі, Богдану Пляченко та Капралу Сурало. А космочукам Євгену Яковенко та Петру Дмитріву подяка космічного масштабу. Дякую, на добраніч та мирного вам циклу.